Gloria a Ucrania. Gloria a los héroes. Amigos, hoy vamos a hablar sobre las emociones. Друзі, сьогодні ми поговоримо про емоції. Vamos a ver. Є два способи вираження емоцій. Ви можете починати зі слів me siento або estoy. Me siento feliz. Я щаслива. Estoy feliz. Я щаслива. Також. Або я щасливий. Me siento sorprendida. Я здивована. Estoy sorprendida. Я здивована. Якщо чоловік – sorprendido. Тобто всі прикметники, якщо вони закінчуються на О чи на А, тоді вони розрізняються по чоловічому чи жіночому роду. Якщо вони закінчуються так, як feliz на сета, то тут уже ви дивитесь на контекст, чи це чоловік, чи жінка. А ось тут sorprendida – здивована. Me siento mareado. Я відчуваю запаморочення. Або мені, як ми говоримо у звичайному мовленні, світ крутиться. Me siento enfadada. Я зла. Або estoy enfadada. Я зла. Me siento desconfiada. Недовірлива. Я відчуваю недовіру. Estoy desconfiada. Я не довіряю. Me siento impaciente. Нетерплячий. Я відчуваю себе. Paciente – це терплячий, а impaciente – нетерплячий. За допомогою префікса ми утворюємо антонім слова терплячий, нетерплячий. Ось тут є схожість з українською мовою. Me siento dormido. Я сонний. Або estoy dormido. Також, друзі, я вас дуже прошу не плутати дієслова ser та estar. Я вам залишу посилання в кінці відео, але це дуже важливо не говорити soy dormida, а говорити estoy dormida. Тому що estoy, дієслово estar якраз таки виражає тимчасовий стан, тобто як ви себе почуваєте зараз. А ser вживається тоді, коли ви розказуєте про себе якісь загальні речі. Me siento alegre, я весела. Estoy alegre, я весела. Me siento triste o estoy triste, я сумний. Me siento pensativa. Estoy pensativa. Я задумана. Me siento avergonzado. Estoy avergonzado. Це тоді, коли я сором'язливий, але це в тих випадках, коли вас присоромлюють. Тобто ви в якусь таку ситуацію потрапляєте, коли вам соромно стає. От тоді ви скажете «Estoy muy avergonzada».
Тому що tímido – це скромний сам по собі. То коли ви взагалі завжди відчуваєте себе дуже скромним і ви соромитесь людей, то ви можете сказати estoy tímido. І навіть, в принципі, soy tímida. Soy tímida – це по життю. Я завжди дуже скромна і мені тяжко спілкуватись чи якісь інші речі. Vale, aquí tenemos más. Ось у нас тут є більше. Feliz – щасливий, triste – сумний, enfadado – злий, ображений, sorprendido – здивований, soñoliento – це такий сонний, dormido. В принципі, це слово я дуже рідко бачу. Frustrado – розчарований, asustado – наляканий, nervioso – злий, tímido – скромний, curioso – зацікавлений, допитливий, malvado – це такий вредний, той, що задумав щось таке погане. Confuso – здивований або навіть такий спантеличений, ось слово. Decepcionado – розчарований. Tonto – дурний. Impaciente – нетерплячий. Amable – приємний, приязний. Gruñón – буркотун. Orgulloso – той, який собою пишається. Avergonzado – присоромлений. Excitado – такий щасливий, задоволений і навіть такий, що чогось чекає, чогось класного. Тоді зараз поговоримо про те, як виражати емоції з дієсловом estar в такому розмовному мовленні. Якщо ви скажете «estoy de bajón», це означає, що ви в поганому настрої. Ось ви приходите до друзів у компанію і можете сказати «Hoy estoy de bajón», сьогодні я в поганому настрої. Або «Estoy de mala leche», я зла чи роздратована. Mala leche – погане молоко. Estoy hecho polvo. Я дуже втомлений. Бачите, тут дослівно ти не перекладеш його. Це такі фрази для вивчення, тому що polvo – це пилюка, а hecho – це зроблений. Я так ніби я ніби в порох стертий, дуже втомлений. Estoy pachucho пригодиться, коли ви прихворіли. Pachucha, я прихворіла. Ahora vamos a hablar sobre las formas de expresar alegría. Поговоримо про форми, які вам допоможуть виражати радість. До речі, не забувайте, що ми ставимо знак оклику на початку та в кінці. Ось тут він нібито перевернутий. Qué bien! Як добре. Fenomenal! Супер. Cuánto me alegro! Який я радий. Qué suerte! Яке щастя. Qué buena noticia! Яка хороша новина. Me alegro mucho. Я дуже рада. Qué guay! Як круто.
Y ahora formas de expresar tristeza. Тут сум, смуток. Як виражати його? Qué mal, як погано. Vaya fastidio. Оце так неприємність. Qué mala suerte. Яке нещастя. Qué lástima. Як жаль. Qué decepción. Яке розчарування. Qué horror. Який жах. Qué mala pata. Як неприємно. Mala pata, ніби pata – це взагалі лапка. Яка погана лапа. <laughs> Ось фрази для вивчення і вираження ваших емоцій та станів. Y ahora, como siempre, як завжди, жарти. Я вас попрошу перекласти їх та написати мені переклад у коментарях, а також всі ваші побажання та те, що ви би хотіли побачити в наступному відео. Я буду дуже рада, якщо ви мені допоможете зорієнтуватись, і я працюю для того, щоб ви могли вивчити мову якнайкраще, якнайшвидше. І, будь ласка, залишайте свої коментарі, враження і побажання, я їх буду дуже і дуже чекати. А я вам залишу в свою чергу посилання на відео, які можуть бути корисними. І nos vemos pronto, seguro. Muchas gracias. Hasta luego.